Хотіла б запитати, чи може молитва Розарію бути медитацією? І тут, дорогі друзі, ми маємо з вами деяку проблемку. Тому що, якщо я скажу однозначно, що може, є люди, які є деформовані тією ж самою медитацією, яка називається східною медитацією або трансцендентною медитацією, і скажуть, що ні, медитація – це щось східне, це індуїзм, це буддизм, це якісь практики, які заперечують християнство, відкидають, є йому ворожими навіть. Натомість в християнстві молитва відбувається зовсім інакше. Тому треба сказати, що ні, стоп. Слово медитація означає медитувати, роздумувати над чимось. Тут ми слово медитація можемо використати або можемо використати слово лекціо дівіна, тобто божественне читання. І яке б ми слово не казали, в будь-якому випадку йдеться про те саме, що я, роздумуючи над Божим Словом, роздумую над ним, я вникаю в нього. От дивіться, коли я, наприклад, дивлюся якісь новини, то я дивлюся там один, другий, третій канал, або там прогортую якусь новинну стрічку, там, не знаю, якогось новинного сайту, чи там якогось там телеграм-каналу, умовно кажучи, чи будь-чого іншого. Прогортую одне, друге, п'яте, десяте. Тут зовсім інакше. Тут є якийсь фрагмент, і я над ним роздумую. Марія сказала так, або ангел їй сказав не бійся, або ти народиш сина, і він стане, і так далі, і так далі, і так далі. І я роздумую над цими текстами. Тобто я роздумую над цим текстом, як відбувалося те тоді, як те, що відбулося тоді, відноситься до мене. Я це можу зробити різними способами. Я можу медитувати, ну і повинен, просто читаючи Біблію, ну, чи не просто, як кому виходить. Або я читаю, або я молюся розарій. Ось, так. У мене є такий гарний, ось, з значком лицаря Колумба. І промолюючись кожен десяток раз за разом, я не просто молюся, щоб відтараторити. Я роздумую, тут є така таємниця, тут наступна таємниця, тут наступна таємниця. Мої думки в цей момент зайняті тут благовіщенням, тут жертвуванням, тут молитва в Оливному саду, тут Воскресіння, тут Вознесіння, тут зіслання Святого Духа. Я над цим роздумую. І тому, якщо ви молитеся зі мною о 9 годині молитву Розарія або телефонуєте, то ви знаєте, що я часто наголошую, що передусім це молитва роздумів. І тому На ваше питання я відповідаю: так, молитва Розарію – це передусім медитація. Тому що ця молитва полягає на тому, що я роздумую над Божим Словом. Молитва Розарію – це біблійна молитва. Я думаю не про те, за кого мені ще треба помолитися. Я думаю над тим, як Боже Слово може діяти в мені, як я можу почути Божу волю, як я можу її виконати. І кожного разу, кожен день, хоча ці тексти є ті самі день в день, якщо ви молитеся всі чотири частини Розарію разом з нами о 9 годині. Але однак ми розуміємо, що кожного разу воно є інше. Чого? Бо мій день інший, мій настрій інший, моє переживання інше, моя ситуація інша. Тому, чи може бути молитва Розарію медитацією? Відповідаю, може. Чого вам бажаю, і нехай вас Господь Бог благословляє, щоб ви, якомога більше і, що важливо, теж якомога краще молилися. Якість молитви також важлива.